Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Головосік Івана Предтечі. Збираємо малину. Ось така от малина по сімдесят гривень зараз з поля. На столички я бачив різні ціни. Від ста тридцяти до трьохсот. Сьогодні дзвонив другий з Канади, казав, що в них сто грам малини в Калгарі п'ять доларів коштує. Ну, я кажу, тут з поля напряжно продати по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень. А в їх така ціна. Видно, щось у нас в Україні не то. Раз було в минулий рік сто двадцять гривень, забирали з поля і все було так подорожало. В цьому році то й малина должна була подорожати. А вийшло, що вона нікому не треба. Чого воно так в Україні? Десь читав якусь статтю, що це сама найнижча ціна ще в дві тисячі вісімнадцятому було. Там щось по, по-моєму, по, чи по вісім гривень, чи по скільки. Ось така от малина. Сорт Зюгана. Червоної багато. Ягоди є. Можна вибирати. У нас спека продовжується. На завтра плюс двадцять вісім взагалі передають градусів. Що приходиться поливати. Це ще все діло. І подживлювати. От є замовлення сьогодні на три ящичка маленьке. Тоже непогано, потихеньку. От якісь продажі, може, добрива ці одоб'ються хоч. Правда, з такою ціною навряд чи. У нас качки гуси повиростали як на осінь. Муларди. Капусту всю повижирали. А все дині, кавуни, думав, все їдять. От чисто. Я їх кукурудзкою подгодовую.
Така оце. Це трохи проливаємо. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.